Вітаю вас, малята, любі хлопчики та дівчата! Сьогодні ми з вами пограємо у одну дуже цікаву дидактичну гру, яка називається «Що зайвого?». Будуть з'являтися картинки з професіями, і ви повинні здогадатися, що не відноситься до певної професії. Тож починаємо!
Хто людей з біди рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури? Так, вірно, малята, це ж лікар. Діти, а що ж зайвого ви бачите для професії лікаря? Вірно, це виделка. Молодці. Наступна загадка. Прокидається він рано і пече нам хліб духмяний, бублики і пиріжки, пряники й медівники. Хто це, діти? Вірно, це пекар. А що ж тут зайве зображено? Так, молоток. Молодці. Хто ж порушників спиняє, у біді допомагає, з маячками на авто вулицями їздить хто? Вірно, це ж поліцейський. А давайте поглянемо уважно, що зайве для роботи поліцейського. Так, вірно, іграшка ведмедика. Знань чимало в нього є, дітлахам їх віддає. Міста знань постійний житель, носить горде ймення. Вчитель, вірно. Погляньте уважно, а що ж тут зайве? Так, цукерки. Рівно цеглу викладає, дах старанно покриває. Каменяр і покрівельник носить назву будівельник. Звісно, малята. А що ж зайвого ми бачимо у професії будівельника? Вірно, квіти. Які ж ви розумнички!
Молодці! Ви дуже гарно все відповідали. А мені вже наразі час, тож до нових зустрічей на наступних заняттях.